Освіта та бізнес. В Івано-Франківську завершилися навчальні курси для підприємців. Упродовж двох місяців вони удосконалювали професійну компетенцію у сфері бізнесу. Понад три десятки підприємців та початківців набували теоретичних знань ринкової економіки у бізнес-інкубаторі Національного технічного університету нафти і газу.
Цей курс призначений для навчання фізичних осіб-підприємців, як діючих, так і тих, що ще планують займатися підприємницькою діяльністю. Досить цікаві викладачі, які вже мають досвід проведення таких курсів, тому що ми неодноразово вже проводили ці курси. Цього року це вже вдруге, а так ми кожного року стараємося проводити курси по навчанню. Бачимо, що є попит на таке навчання, тому що підприємці завжди гарно відгукуються про навчання і завжди є в нас бажаючі вчитися.
Олександр – власник бізнесу з продажу автомобілів. Випадково дізнався про курси і став їх слухачем, усвідомлюючи актуальність навчальної програми.
Прийшов для того, щоб більше познати якісь знання для себе нові зробити, тобто, ну, двигатись, масштабуватися, двигатись в тому напрямку, якому, якому я двигаюсь. І мені це вдалося, дуже сподобалося, дуже, дуже все гарно і гарні викладачі. Всім дуже дякую. Підчеркнув то, що треба двигатись далі і ніколи не зупинятися, і незважаючи на стан в державі, треба все одно двигатись далі.
Освітня програма мала унікальний склад учасників. Більшість слухачів – початківці, які лише розпочинають підприємницьку діяльність. Попри відсутність практичного досвіду, учасники розробили перспективні бізнес-ідеї, які готові до впровадження.
Спочатку дивувалася, що як у такий стислий, в стислий час можна викласти потрібне. Коли була ідея щось створити своє, це просто не було, а як, як у питаннях юридичних, як у питаннях щодо бухгалтерії, як питання, тобто були сумніви, і це відступало назад, і це, це спиняло. А от бізнес-інкубатор підказав для мене як джекпот, направду, ці курси. І мені просто сьогодні не просто хочеться подякувати, що дякую за проведені тренінги. Я хочу з вами далі спілкуватися, мені мало.
В умовах воєнного стану неабиякою є потреба в активному бізнесі, адже це додатковий імпульс підтримки місцевої економіки. Відтак освітні ініціативи для підприємців мають важливе значення.
Ми вже неодноразово підтримуємо навчання для підприємців, діючих підприємців, які можуть удосконалити свої знання. Це дуже важливо у цей час, в час війни, щоб бізнес працював, платив податки, донатив, і дуже важливо, щоб вони були максимально успішними. Тому дякуємо рідному університету нафти і газу, який спільними зусиллями з містом робить такі курси навчання для діючих підприємців.
Понад два десятки випускників нинішніх бізнес-курсів здобули сертифікати та потужну мотивацію реалізувати власні професійні амбіції. Оксана Себастян, Ярослав Лелет. Новини на вежі.